Фанати збірної України неоднозначно відреагували на нічию проти Німеччини. Андрій Лунін привітав Кіліана Мбаппе з трансфером в Реал, але сам сумнівається в продовженні контракту з вершковими. А також цікаві чутки та новини по трансферам в УПЛ. Друзі, вітаю вас! Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Ребус наприкінці. Дочекайтесь. Ну а ми стартуємо з новин УПЛ, а саме з львівських Карпат, з яких, як мені здається, хтось хоче сплавити Мирона Маркевича. За інформацією Ігоря Бурбаса, коуч Карпат може покинути свою посаду. Як повідомляє джерело, між тренером львів'ян та шеф-скаутом клубу Глібом Корнієнком є велика конфронтація, що впливає на трансферну роботу. Зазначається, що Маркевич поставив ультиматум клубу щодо новачків. До 9 червня він хоче зрозуміти, чи можуть бути підписані два хавбеки – Пабло Альварес з Чорноморе та Яні Атанасов з Краковії. Крім того, за словами Бурбаса, Андрій Русол з 1 липня виконуватиме обов'язки гендира Карпата. Наразі Русол викдир Дніпра 1. Півзахисник Дніпра 1 Олександр Піхальонок відмовився повернутися в Шахтар, повідомляє «Тато таке». Донецький клуб прийняв умови особистого контракту 27-річного українця. Сторони попередньо домовилися, але сам футболіст в останній момент змінив рішення і відмовився переходити до Шахтаря. У футболіста є два варіанти – залишитися в Дніпрі 1 або погодитися на перехід в Динамо. Кіліан Мбаппе офіційно в Реалі. І ні, ми тут не хочемо дифірамби співати і розповідати, як же це круто, як же давно всі на то чекали, Реал же так мало виграв ЛЧ і ось знову з таким-то трансфером можете зробити. Ні, просто, друзі, це підв'язка про новини про Андрія Луніна. По-перше, кіпер вже закінчив Celebration і приєднався до збірної. По-друге, він привітав Кіліана з приходом в Реал, а по-третє, інсайдери не можуть заспокоїтись і продовжують штурмувати Андрія. За інформацією Марка, Лунін знає, що в наступному сезоні йому знову відведена роль запасного воротаря, тому має сумніви щодо продовження контракту. Угода ж діє до 25-го року. Не передумай, зараз час перейти в топ-клуб і бути основним кіпером. В Баварію йди, Андрійко, немає чого там думати. Так там Нойер до пенсії буде основним, всіх нас переживе. Неоднозначна ситуація, це правда. Не те, що з нашим, друзі, спонсорством, котре ми запустили у нас на каналі. У нас вже є пару спонсорів, і ви, друзі, доєднуйтесь. Підтримуйте україномовні продукти на YouTube. І перед тим, як йти до новин збірної, котра вчора грала товарнячок з німцями, поговоримо про треш, а саме про Дмитра Іванісеню, Який отримав російський паспорт. 30-річний футболіст є вихованцем Шахтаря, проте за головну команду не дебютував. В Україні він грав за Маріуполь та Зорю. За російський клуб Іванісеня грає з липня 21-го. В 19-му році він дебютував за збірну України, коли вийшов на заміну замість Сергія Сидорчука в матчі з Естонією. Раніше екс-гравець Зорі Артем Громов повідомляв, що Іванісеня застряг у Росії, тому що не може розірвати контракт з Крильями Совєтов. Гроші не пахнуть, як то кажуть, тут інакших крапок над «і» і бути не може. Людина вже скільки років продовжує грати на Росії, не збирається звідти йти. Ясно, що там йому платять солідні бабки, і він, відповідно, отримує зараз російське громадянство, і він і далі там буде грати. Забудьте про того Іванісеню. Крапки над «і» поставлені, як написали в коментах, пляшку до сраки. А ми до збірної. Вчора відбувся перший спаринг у рамках підготовки до Євро. Хлопці зіграли в нічию з Німеччиною 0-0. З Німеччиною готувались до Бельгії, з Польщею буде підготовка до Словаччини, на Молдові будемо готуватись до Румунії. Я не проти, якщо ми так зіграємо проти Бельгії, як сьогодні. Хоча є надія на краще, тому що вийде основа. Бражко, Судаков з перших хвилин куди цікавіше. Відповідаючи, друзі, на коментарі і пояснюючи вам, про що йде мова, розповідаю. Сергій Ребров свідомо готував команду до того, щоб вона діяла другим номером з акцентом на низький та компактний захист. І справді у цьому була логіка спробувати такий варіант на випадок, коли на турнірі доведеться відстоювати результат проти грандів. Україна вперше з Ребровим зіграла у 5 захисників зі стартом та вперше випробувала гібридну роль Олександра Зінченка. В обороні він розташувався зліва у захисті, при контролі м'яча переміщувався у центральну зону, а у фінальній третині знову йшов на фланг. Розуміла, а не грала. Збірна зіграла непогано, багато цікавих рішень, але це не рівень навіть цієї Німеччини. Віддаю звіт, що була установка грати другим номером, але в другому таймі з переходом в атаку взагалі не виходило. Чогось бракувало. Зіна слабка ланка. Однозначно можу сказати, що несподіванок буде море. Цей чемпіонат Європи, де відверто треба просто підлаштовуватись під кожного суперника, якщо ти збірна України. Однією моделлю ти всі матчі не зіграєш. Тому, як і писали вище, з Німеччиною так, з поляками так, з молдаванами так. І відповідаючи на питання, чи сподобалось мені те, що учора робила збірна, відштовхуючись від суперника, скажу вам так. Це було розумно, правильно, з чітким планом і, що найголовніше, з моментами. І не одним зальотним, як то кажуть, а з цілком логічними моментами, котрі виникали у нас унаслідок правильного відбору м'яча і контратак. І ось вам, друзі, ще один, на мою думку, дуже правильний і влучний коментар по учорашньому матчу. Повністю його переповідати не буду, почитайте, там все дуже, на мою думку, влучно. Але варто відзначити наступне, дуже важливий момент варто відзначити. Як мені здається, якби наша збірна учора пропустила, а могла і не раз, дякую Анатолію Трубіну, про нього ми ще поговоримо, Все могло піти не по плану, і от там би було цікаво подивитися, як би наша збірна виходила би з цієї ситуації. Щодо оцінок за гру, друзі, не думаю, що це так важливо, але приведу. Ясна річ, найкраще у цьому матчі Анатолій Трубін рятував чимало, і повертаючись до питання, а якби не вдалося бодай один раз врятувати, то що би було? І взагалі після такого потужного матчу від Анатолія, а чи точно Лунін буде основним? Здається, цей поєдинок викликав ще більше питань і дав не так багато відповідей. Головною метою цієї гри було підготуватися до старту Євро. Вона вийшла дуже корисною і для нас, і для Німеччини. На жаль, зараз гравці не готові на 100%, але попереду у нас майже 2 тижні підготовки. Я сьогодні побачив велике бажання у гравців. Це важливо. Дуже добре для України, що ми представляємо її на чемпіонаті Європи в Німеччині. Це дуже добре для нашої нації. Власне, ця підготовка до Євро буде не менш цікавою, ніж самі поєдинки європейського цього от форуму. 100%, друзі. Ну і, друзі, ребус, вгадуйте його. А у мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе і папа. На зв'язочку.